Отримали ось таку новинку до нашого магазину. Це портативні вентилятори, в які можна доливати воду для того, щоб зволоження повітря збільшувати. Є вони у нас у білому кольорі в такому розмірі і є ось такі меншенькі в чорному кольорі. Вони будуть трішки дешевші, але функціонал у них такий же самий. Щодо цього, то живиться він також від павербанку або від ноутбуку, просто в якийсь любий USB роз'єм ви відкнули і можете запускати його. Тут є три швидкості. Він, до речі, регулюється під різним кутом, який вам потрібно. Перша, друга і третя швидкість. Доволі потужні, до речі, незважаючи на те, що живиться всього від павербанку. Потім є також три види зволоження. Це з одного отвору, з трьох і з усіх п'яти. Ось. Є також підсвітка. В сонячну погоду її не дуже помітно, але при темній порі дня досить гарно видно і доволі класно виглядає. І є також таймер на 1, 2 і 3 години. Тобто, якщо ми виставимо на 1 годину, то якщо проходить 1 година, то вентилятор вимикається автоматично. Також покажу, що під кришкою. Під кришку сюди заливається вода, можна додати для більшого ефекту охолодження льоду. І звідси береться вода і утворює пар. Ось таким чином. Тому, якщо вас зацікавив даний вентилятор, звертайтесь до нас в магазин за посиланням в описі.